Співпраці громадськості і бізнесу презентували сьогодні у Черкасах. Проект «Чесні інвестиції» був запроваджений із метою допомогти у розвитку та розширенні можливостей місцевих підприємств. І вже досягнуто перших практичних результатів. Створено нове підприємство із вирощування риби акціонерне товариство «Вільшанка» та запроваджено нові технології на заводі «Буддеталь». Подробиці далі.
Унікальність проекту «Чесні інвестиції» полягає в тому, наголошують його ініціатори, що громадськість разом з представниками соціально відповідального бізнесу втілює у життя нові економічні проекти. При цьому саме громада є тим дієвим інструментом, який в змозі усунути бюрократичні перешкоди та стати бізнесу надійним партнером. І на цьому шляху вже досягнуто певних успіхів.
Перший практичний результат нашої діяльності – це створення нового підприємства з вирощування риби. Сільськогосподарське підприємство Риболовецьке промислове товариство ПАТ «Вільшанка».
А товариство «Завод «Буддеталь», зважившись на участь у проєкті, запровадило новітні технології, що дозволило вирішити одразу дві проблеми – покращити якість, не підвищуючи ціни на продукцію, та зменшити витрати на електроенергію.
Был реализован проект по замене устаревшего оборудования. Вот мы его заменили на современное, новое, европейское. То есть благодаря этому, естественно, мы получили уже качественную продукцию. Завод «Буддеталь» — это по производству, кто не понимает, это железобетонные изделия, бетон. Вот, поэтому у нас уже получили качественную бетонную смесь. При этом цена действительно у нас не повысилась.
У планах Агенції підтримки підприємництва та інвестицій впровадження нових форм та методів взаємодії громадських організацій з суб'єктами господарювання. При цьому її представники розраховують залучати фахівців ЄБРР та вітчизняних інвесторів.
Цель агентства – объединить усилия общественных организаций с представителями социально ответственного бизнеса для создания привлекательного инвестиционного климата. Власть идет навстречу, органы виконавчей власти, точнее, как написано в Конституции, готовы сотрудничать с бизнесом, становятся уже лицом к бизнесу и, очень, что важно, готовы сотрудничать в том числе с общественным сектором.
Ініціатори впровадження на теренах Черкащини проекту «Чесні інвестиції» наголошують, лише спільними зусиллями громадськості та бізнесу можна покращити економічну ситуацію у державі. І запрошують усіх охочих долучатися до реалізації цього проекту.